Зі стартових хвилин у складі ен ка «Верес» вийшли п'ятеро новачків. Це брати Геннадій та Євген Пасічі, Микола Іщенко, Роман Карасюк та Олександр Бандура. Ще для трьох бразильця Леандро, француза Жуліана та Володимира Адамюка ця гра стала останнім шансом проявити себе і підписати контракти із народним клубом. З ветеранів на полі з перших секунд матчу вийшли Валерій Кучеров, Сергій Борзенко та Руслан Степанюк. Тривалий час Вересу було непросто пристосуватися до високого і щільного пресингу у виконанні лучан. Втім, зрештою, рівняни почали все більше схиляти шальки терезів у свій бік. Одразу три чудові нагоди відкрити рахунок втратив Руслан Степанюк. Наприкінці першої третини тайму він класно прибрав на швидкості опонента, але пробив не сильно і у руки воротарю. Ще хвилин за п'ятнадцять Руслан не влучив у рамку воріт головою після верхової передачі справа та помилки на виході голкіпера Волині.
Самому себе сегодня ставлю двойку крепкую такую. Сколько моментов не забить, как я сегодня, то так нельзя делать. Ну, сегодня играл на усталости, честно. К Ильичевцу постараюсь исправиться.
Перед самою перервою на полі у складі Вереса з'явився Михайло Сергійчук, який також перебуває в таборі команди на оглядинах. Практично одразу шанс забити мав і він. Удар Михайла головою прийшовся вище воріт. Верес продовжував створювати моменти і після перерви. Зрештою, Руслан Степанюк все ж вивів свою команду вперед у рахунку, реалізувавши класну діагональну передачу Євгена Пасіча.
Руслан Степанюк пробиває і відкриває рахунок в нашій зустрічі. Найкращий бомбардир першої ліги минулого сезону, минулого чемпіонату. двадцять чотири голи в минулому чемпіонаті в першій лізі забив Руслан Степанюк. І ось відзначається він.
Свій гол згодом організував і Михайло Сергійчук. Він вміло поставив спину захиснику Волині і змусив того свалити у власному штрафному майданчику. Пенальті, удар з точки Михайло Сергійчук виконав чітко – два нуль. Ще за чотири хвилини Михайло Сергійчук оформив дубль. Асистентом у цьому епізоді виступив Антон Котляр. Матч таки закінчився з рахунком три нуль на користь рівнян.
В принципі, те, що запланували, то ми все виконали. І я дуже радий, що ми приїхали сюди на цей тренувальний збір. Ми тут будемо і готуватися до наступних ігор, тому все пройшло на вищому рівні, провели хороші спаринги. Я думаю, що ми провели хорошу роботу, те, що запланували, ми все виконали, тому я з таким позитивом чекаю першої гри.
Юрій Вірт планує переглянути ще декілька новачків до початку сезону, хоча діями тих, хто був на оглядинах і підписав контракти з командою, задоволений, адже рівняни перемогли в усіх контрольних зустрічах.
Нам ще є дві позиції, які ми шукаємо гравців на ті позиції. День-два і ще приїдуть до нас футболісти, тому що ми ведемо перемовини, і я думаю, що ми ті позиції закриємо до початку чемпіонату.
Новий сезон Верес розпочне в Маріуполі, де зіграє з місцевим клубом шістнадцятого липня. Олександр Туз, новини Рівного.